Radio U A Chicago.
У студії Радіо Чикаго Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, отож поїхали. У Львові платитимуть п'ятдесят тисяч гривень кожному, хто вирішить підписати контракт з військовими частинами десантно-штурмових військ та морською піхотою, повідомив Садовий. А тепер до серця країни – Київ. Туди сьогодні прибув прем'єр Великої Британії Ріші Сунак. Ріші Сунака зустріли у Верховній Раді аплодисментами. Під час свого виступу у парламенті британський прем'єр наголосив, що сьогодні буде укладене нове партнерство, яке побудує нове майбутнє для України. Також він підтвердив безстрокову підтримку з боку Великої Британії та передав британський прапор, підписаний усім урядом. І як наслідок Зеленський та Сунак підписали угоду про співробітництво між країнами у сфері безпеки. У рамках угоди Велика Британія обмінюватиметься з Україною розвідданими, допомагатиме з кібербезпекою, військовою підготовкою та посилить оборонну промислову співпрацю. Крім того, Ріші Сунак оголосив про пакет допомоги Україні обсягом два з половиною мільярди фунтів. Це найбільший пакет від початку широкомасштабної війни. Також із візитом до Києва прибула спецпредставниця США з питань економічного відновлення України Пріцкер. Сьогодні ми проведемо зустрічі, присвячені прискоренню інвестицій американського бізнесу в Україну задля її відновлення, повідомила пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Ну і проанонсую, наступним до України приїде новий глава французької дипломатії Стефан Сежурне. Очільник ем зе ес Франції відвідає Київ, щоб продемонструвати підтримку України у боротьбі із російською агресією. Ну а зараз про світ. Сили США та Британії завдали ударів по понад шістдесяти цілях у шістнадцяти місцях розташування бойовиків хуситів у Ємені. В четвер увечері про це повідомив у прес-релізі командувач ве пе ес США генерал-лейтенант Алекс Гринкевич, цитує сі ен ен. За його словами, по вузлах управління, складах боєприпасів, пускових системах, виборчих об'єктах і ер ел ес застосовано понад ста високоточних боєприпасів. У Міноборони Британії озвучили деталі ударів по хуситах у Ємені. Чотири винищувачі королівських ве пе ес Великої Британії типу «Тайфун» завдали ударів керованими бомбами Пейвет чотири по двох об'єктах військової інфраструктури бойовиків хуситів у Ємені. Один з об'єктів розташований у населеному пункті Бані на півночі захо-, на північному заході Ємену. Використовувався для запуску розвідувальних і ударних дронів. Другим об'єктом, по якому завдали удару британські літаки, є аеродром в місті Апс. Розвідка показала, що він використовувався для запуску як крилатих ракет, так і безпілотників у бік Червоного моря. Кілька ключових цілей на аеродромі були ідентифіковані і по них було завдано удару нашими літаками, йдеться у заяві. Також відомо, що подальші удари по Ємену не плануються. Про це повідомив міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіппі в ефірі бі бі сі Breakfast. За словами очільника британського Міноборони, військова операція була обмеженою, пропорційною та необхідною для захисту військових кораблів і морських суден у Червоному морі.
Військова допомога Україні від США наразі офіційно призупинена. Це триватиме до тих пір, поки американський конгрес схвалить нове фінансування. Про це заявив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі під час брифінгу. Він пояснив, що Вашингтон надав останній пакет військової допомоги, на який вистачило грошей. Йдеться про виділення двісті п'ятдесят мільйонів доларів, про що оголосили ще двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. США запровадили санкції через постачання балістичних ракет із ка ен де ер до Росії. Вони накладаються проти трьох російських компаній і однієї фізособи, причетних до передачі випробування балістичних ракет Північної Кореї для використання Росією проти України, повідомив держпрес-секретар США Блінкен. І остання новина про те, що Єврокомісія готова піти на деякі поступки Угорщини, аби зняти вето на пакет допомоги в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро для України. Зазначається, що Єврокомісія також готова щорічно проводити аудит допомоги, де буде пункт про екстрене гальмування, коли будь-яка країна завжди зможе винести свої побоювання з приводу виплат України на обговорення саміту лідерів Є С. Втім, у Будапешта не буде додаткової можливості накласти вето на фінансування. Також у Європарламенті зібрали сто двадцять необхідних підписів під петицію щодо позбавлення прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана права голосу у Раді Є С. Відповідну пропозицію можуть розглянути вже наступного тижня. У мене все, почуємося після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.